Пані Наталю, дуже приємно з вами познайомитися. Тема економії для країни взагалі найнагальніша. Ну, звичайно, ну, перше питання до вас: як і на чому економить міністр фінансів?
Зараз на все, тому що е, ситуація моя змінилася суттєво. Тобто, перше все, ми перед зимою вже робили все, що можливо, щоб економити і, і в газі, і в електри, електричество. Тобто ми, ми зробили те, що можна в, у, з віконцями, щоб їх е, утеплити, е, і в стелі поставили, вклали ще одну е, інсуляцію. То все робимо, щоб зменшити наш, нашу утилізацію газу і, і тепло, і електричество.
Ви жінка заможня, ну всі про це знають, ви живете за містом, у великому будинку, у вас не маленька декларація, яку ви показали.
Так, правда, але я також е, виросла в Америці і маю абсолютно інший підхід до е, закупівлі чи то одягу, чи черевик, чи там. Тобто я ніколи не купувала дизайнерське і ніколи не буду. Це не мій підхід. Я виросла в середньому класі в Америці і маю досить такий е, підхід е, середнього класу, е, де я виросла.
Ви одна з тих людей, хто прийшов до влади, відмовившись від попереднього громадянства. Ви відмовилися від американського паспорту на користь українського.
Я завжди була українкою, я тепер українська громадянка. В мене серце завжди було в Україні. Останні тридцять три роки я жила в Україні, тобто в мене серце українське завжди було і є. Я розумію, що люди потребують і мають, мають бажання мати паспорт, над яким можна легше е, роз'їздити по країнах, тобто, е, щоб не чекати візи там дуже довго і не подати на візи. І для цього ми зараз якраз працюємо в уряді і почали цілий цей спектр е, дій, які надасть українцям можливість їхати в Європу без віз. Але ні, для мене паспорт – це гордість.
Жінка при владі – це жінка, у якої не вистачає часу на господарство, на те, щоб готувати. Яка ви у господарстві? Тому що у вас великий маєток, ним треба опікуватися, скільки людей вам допомагає, є хатні робітниці, хто готує вашій родині?
Я ніколи не готувала, я взагалі не дуже добре готую і не люблю готувати, тобто це просто правда. В мене одна нянька, яка зі мною працює десять років, і це все. У нас дуже скромний дім, воно виглядає зовні дуже велике, але воно знову дуже скромне всередині. І це стиль такий між американським і українським. Ще одна жінка мені допомагає чистити раз там місяць, але ми робимо з дітьми самі дуже багато.
Скільки їм років і чим вони займаються? Де вони навчаються?
В Печерській міжнародній школі десять і шістнадцять років.
Вони будуть навчатися потім за кордоном, тому що в них повністю навчання англійською.
Так, навчаюся англійською мовою, але також беруть українську програму додатково до, до англійської.